Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, сьогодні поговоримо про стінання і вий, яке стоїть в українських медіа, особливо серед українських хайпажорів, на тему, що вот Трамп придет і всіх уб'є. Ну, особливо воно загострилося після того, як радник з питань України, спецпредставник з питань України пан Волтц, Майк Волтц, зробив достатньо, дав, точніше, достатньо таке, <laughs> намагаюся слово то знайти, ну, не контроверсійне, окей, ну, давайте скажемо так, достатньо відверте інтерв'ю американському медіа ей бі сі News, де доволі чітко розповів, в принципі, ті вотермарки і речі, які збираються і вже має, в принципі, адміністрація Трампа щодо України, війни в Україні, перемовин з Путіним і так далі. Ну і, звичайно, в заголовці була винесена фраза про те, що нібито американці вимагають сто відсотків мобілізації вісімнадцятирічних українців. Давайте я зацитую повністю заяву пана Уолтса для того, щоб ми просто черговий раз впевнились, що хайпують всі, і американські медіа теж, які винесли цю, скажімо, фразу, яка звучала не зовсім так, як її подають. Але давайте от чітко, власне, про цитату. Отже, що нам потрібно побачити, це стабілізацію поля боя. Оце, до речі, дуже важливий момент, на який я хотів би, щоб ми звернули потім увагу. І ми будемо просити українців вирішити проблему з живою силою. У них реальні проблеми, їх мобілізаційний вік не вісімнадцять, вони можуть призвати сотні тисяч новобранців. Тобто, ще раз, дивіться, ніхто не написав і не сказав, що давайте всіх відправимо на фронт з вісімнадцяти років. Просто було сказано, що їх вік не вісімнадцять, мовляв, да? І відповідно у них є проблеми з живою силою. Скажіть, будь ласка, це неправда? Ви згадайте, взагалі, як з самого початку, в принципі, президент Зеленський намагався вести ці бойові дії людьми, які старші двадцяти семи років. Для мене це якась абсолютно незбагненна історія, бо жодної <laughs> війни в історії людства, тим більше війни екзистенційної, так ніхто не вів. Знаєте, якщо згадати те, як воювали там в Другу світову війну, то там воювали навіть шістнадцятирічні діти. Окей, не будемо порівнювати з тими суспільствами, коли а, не було проблем з демографією, коли не було, наприклад, проблеми дев'яностих років в Україні, а, де була гігантська демографічна яма. Це правда. Але тим не менше, тут сам факт важливий, розумієте? Да? Тобто, ну, а чому мають воювати тільки ті, хто старше двадцяти семи? What the fuck? Вроді як все своє життя була така фраза, що війна, справа молодих, там тири-пири. Тобто чому? І головне, от ніхто до сьогоднішнього дня, включаючи президента Зеленського, так і не дав відповіді на питання, а чому з самого початку було встановлено двадцять сім років? Потім він не підписував майже рік зниження до двадцяти п'яти. Потім підписав під величезним тиском, фактично одночасно з цими новими мобілізаційними правилами з вісімнадцятого травня. А, а чому не двадцять чотири? А чому не двадцять один? А чому не двадцять три? Тобто, яке саме пояснення є саме цьому віковому цензу? Чому?
Я не кажу, добре це чи це погано. Я просто хочу зрозуміти, я думаю, ми всі хочемо зрозуміти, якими конкретно міркуваннями от, е, користується українська влада, коли ставить саме таку от планку. І якщо ви думаєте, що такі ж питання не задають американці, то як би задають і мають на це повне право. Тому що я нагадаю, що все, що вони нам зараз дають, вони нам дають, по суті, безкоштовно. І знаєте, всі ті стінання на тему «проклятые американцы нас сливают, Трамп нас убьет», ну, я ще раз і ще раз не втомлююсь повторювати. Нам ніхто завдяки геніальній політиці, в тому числі і Володимира Зеленського, ніхто нічого не був винен. І все, що зараз відбувається, це по великому рахунку, тому що вони вважають, що це їх там, не знаю, інтерес, це їх якась там моральна норма і так далі, це ще щось, але, ну, так просто для розуміння. Але давайте далі по цитаті Волтца, вибачте, що відволікся, але це важливо. Отже, коли ми чуємо про проблеми з бойовим духом, про проблеми на фронті, дивіться, якщо українці просять весь світ вписатися all-in за демократію, нам потрібно, щоб вони самі пішли в all-in за демократію. І давайте покладемо собі руку на серце і скажемо, а це неправда? Ну, тобто, кожен другий ефір у нас, <clears throat> кожна друга розмова з будь-ким, хто має хоч якийсь стосунок до армії, до фронту, якраз про розрив між армією і тилом. Про те, що люди в тилу собі дозволяють жити так, ніби війни нема. Про те, що є дві України, одна, яка воює, одна, яка гине, стікає кров'ю, втрачає людей, а інша, яка прекрасно собі купує, вибачте, нові тачки. Я коли читаю про те, що у нас за там двадцять четвертий рік було куплено там кілька тисяч супердорогих автомобілей нових марок, у мене просто виникає питання, а як це взагалі можливо? Хто може собі дозволити в війні, в війні, в країні, яка веде екзистенційну війну за своє виживання, купувати такі тачки? Як це, в принципі, можливо? Чому досі не введений закон про розкіш, про який говориться вже кілька років? Тобто, як це можливо? І от знову ж таки, поставте себе на місце американців, які все це оплачують, багато в чому, які задають питання. Ну, це те, про що, до речі, ми з вами постійно говоримо. Типа, коли президент Зеленський, ти говориш красиві правильні слова, а де дії? І це ж, зрозумійте, оці слова, це ж е, докір не українцям, не тим людям, які воюють на фронті, не волонтерам, не родичам військ, військових, е, не тим людям, які у війні. Це докір тим, е, хто е, просто дивиться на владу, на її поведінку, е, на цю брехню, ну реальну брехню, коли ти говориш одне, а робиш інше. Да? Коли ти однією рукою розповідаєш про священну війну, і там ні шагу назад, а іншою рукою береш і просто однією рукою крадеш двадцять три мільярда гривень. Або іншою рукою ти береш і викидаєш десятки, от щойно буквально новина сьогодні прийшла, ще п'ять мільярдів було направлено на видачу тисячі Зеленського. Ну тобто, от поставте себе ще раз на місце американців, давайте от без там нервів, криків, а от просто, ну от, говориться, в сухому залишку на це подивимося. Вони дивляться і скажуть, да ви там що, совсем оборзели? Тобто Зеленський, і для наша проблема в тому, що Зеленський, на жаль, дуже переміг, я навіть сказав би, в тому, що прив'язав своє прізвище до слова Україна. От тому дуже багато докорів, які мали би насправді стояти напроти прізвища Зеленський, до нього ставиться в принципі слово Україна. На жаль, на жаль, я попереджав, і багато розумних людей попереджало про небезпеку такого підходу, ну але маємо те, що маємо. Так от давайте, да, от слухаємо цю цитату Волтца. Я щось не почув тут якихось прям е, несправедливих речей. Але йдемо далі. Вони, ну тобто українці, безумовно воювали хоробро, дуже благородно і дуже міцно тримались. Але ми маємо побачити вирішення проблеми нехватки живої сили. А, справа не тільки в озброєнні, боєприпасах і виписуванні нових чеків. Справа в тому, що потрібно, щоб фронт стабілізувався, щоб ми могли почати будь-якого роду там перемовини, там, у нього там в, в, в оригіналі фактично слово угода, зділка там і так далі. От така от цитата, друзі. Ну, давайте спробуємо проаналізувати, що сказав Волтц, ну, по великому рахунку, що буде думати Трамп про все це, тому що давайте я підкреслю, а, судячи з того, що пише американська преса, і з того, що, в принципі, говорять експерти, інших планів вирішення російсько-українського конфлікту, е, нападу росіян на Україну, у, окрім плану Волтца і його власне бачення, у Трампа нема. Е, так от, давайте розберемося з заявою пана Волтца. Отже, що він сказав не так? А у нас нема проблеми е, нехватки живої сили? Я вибачаюсь, коли черговий раз е, з повітряних сил, а це, до речі, знову буде відбуватися, е, будуть знімати всіх мобільні вогневі групи, кого завгодно, для того, щоб заткнути діри в піхоті, коли тільки після шквалу критики, після гігантського скандалу, який допоміг, вибачте, розкрити цю проблему, знову ж таки, наш головний редактор Юрій Бутусов з цією сто п'ятдесят п'ятою бригадою, да, бригадою, в якій, як виявилося, вибачте, спеціально навіть продавалися місця для тих, хто хотів втекти у Франції. Брига... Ну, тобто ви всі читали, я думаю, цю історію, і, в принципі, я думаю, ви розумієте весь треш з цим підходом, коли замість того, щоб комплектувати старі нормальні бригади і доукомплектовувати в разі втрат, починаючи десь з так званої гвардії наступу, коли Володимир Олександрович у нас вирішив, що він уже ухватив Бога за бороду і він хоче перемогти зі своїми там новоствореними частинами чи ще якимось, у нас почалося просто, знаєте, пачкуванням створення нових бригад. І, як виявилося, це була дуже погана історія, тому що більшість цих бригад, проблема, знову ж таки, не в тих людях, які були в цих бригадах. Проблема в тому, як їх формували і те, наскільки ефективно може бути використання абсолютно новоствореної бойової частини, де реально бойових людей фактично немає, не мають бойового досвіду, правда?
Ну і, звичайно, йде стачування старих бригад, і потім виникає питання, що нові бригади фронту дуже часто не встигають нормально тримати, бо або людей не вистачає, або досвіду нема, або сточили десь, і от ми маємо те, що ми маємо. Да? І мені цікаво таке питання, тобто, а це хто от ці питання має вирішувати? Теж американці. І знаєте, я вже прям чую, понятно, що русня підхоплює ці заяви, що вот, опять проклятые пиндосы хотят, чтобы, значит, стачивали украинцев і так далі. Друзі, давайте ще раз е, розуміти, американці дуже ділові люди, і вони на це дивляться як бізнесмени. Тобто є сфера їх відповідальності, є сфера не їх відповідальності. Вибачте, питання мобілізації населення, якості використання кадрових е, резервів, того, як ти формуєш свої бойові частини, це точно не питання Сполучених Штатів Америки, і цим мають займатися не Сполучені Штати Америки. Цим має займатися влада, вище військово-політичне керівництво, <laughs> верховний головнокомандувач і призначені ним призначенці, ті люди, які приймають рішення про те, які бригади формуються, яку організаційно-штатну структуру мають сили оборони, як саме вони використовуються, які плани прописуються, наскільки вони виконуються, на якому, на яким там, на яка, яку якість має управління військами і так далі. Все це ті речі, які лежать не на американцях, не на Заході. Захід, ми можемо до, там, докинути їм і там, дорікнути, що вони там не дали нам ракет вчасно. Да, це правда. Можемо дорікнути, що вони були нерішучі. Да, були нерішучі. Да, от навіть натисли, як пише Боб Вудворд в цій книжці своїй новій, щоб, значить, дозволили відступити тридцяти тисячам рашистів з-під Херсону, бо боялися ядерного удару, який, до речі, був цілком реальний, це не жарти. Я прекрасно пам'ятаю листопад двадцять другого року і як фактично в усіх частинах почали видавати ер ха бе зе і готувати людей до можливого ядерного удару. Причому навіть називалося місто, по якому хотіли росіяни вдарити. Це був Миколаїв. Не повірите, да? Секрет Полішинеля. Так до чого я веду? Оці от закиди і ці слова пана Волтца, вони в чомусь несправедливі? В цьому є якесь е, бажання е, злити когось? <clears throat> Давайте тепер вже зовсім на, <clears throat> пробачте, цинічний рівень перейдемо того, як ця людина е, бачить закінчення конфлікту. Ще раз, найключовіше от в цій його цитаті, яка і стала найбільш обговорюваною, окрім там того, що готується зустріч Путіна з Трампом, да, це от це словосполучення – стабілізація фронту. А, ну, абсолютно, по-моєму, очевидно для вас, да, що Трамп а, не мислить там категорію, а давайте просто, ну, як деякі наші великі а, любителі почитати і подружити тільки з демократичною партією, особливо і лівацькою частиною, а, пишуть, що все, вот Трамп только придет и сразу все сдаст Путину, потому що йому так проще. Ні, йому так не проще. По-перше, він зробить все від себе можливе, щоб не нагадувати Байдена, який, нагадаю, почав свою каденцію з Афганістану. І нікого не цікавить, що, до речі, указ про виведення військ з Афганістану підписав саме Трамп.
І що помилки були зроблені і при Трампі, і так далі. І те, що Байден по великому рахунку взяв на себе відповідальність зробити те, що мало зробити ще Обама, і так далі. Тобто, ну, там, де дійсно треба було закінчувати, бо в цьому сенсу нуль було. Це вам, вибачте, не Україна. Там зовсім інша була історія, і навіть порівнювати немає ніякого смислу. І ті, хто це роблять, це або ідіоти, або російська агентура. От напряму давайте вважати. Так от, якщо ми повертаємося саме до цієї моменту, то Трампу абсолютно невигідно здати Україну повністю. Чому? Не тому, що він там нас любить, не любить. Він бізнесмен, він прекрасно розуміє, що це його такий сумнівний актив, і його не можна злити повністю, бо якщо ти його просто скинеш, то це автоматом вдарить по вартості всіх твоїх інших активів. От давайте думати саме такими історіями. Якщо ти хочеш з китайцями до якось там порішати вопрос, то ми ж прекрасно розуміємо, що вирішення нашої війни буде в руслі перемовин з Китаєм в тому числі. Чи посилиться позиція Трампа в плані Китаю, якщо Росія захопить Україну? Ні. І от з цього слід виходити, а не «а, то Трампу похер, он просто дебіл, он все сольет, ха-ха-ха», і так далі, як у нас багато зрадофілів і дуже нерозумних людей, або просто людей на, на поганій зарплаті у поганих людей е, розганяє, і мене це дуже бісить, до речі, в інтернеті. Не тому, що я люблю Трампа, ви знаєте, я ні разу не трампіст, ніколи їм не був, але давайте якось адекватно оцінювати реальність і те, що відбувається. Так от, чому, повторюся, найважливіше в всіх цих е, заявах Волтца саме це поняття стабілізація фронту? Ну, тому що для того, щоб почати будь-які реальні перемовини з Росією, треба, щоб фронт був хоча б трошечки статичний. Бо поки Путін бачить, що хай там на сто метрів на день, хай десь на кілометр, десь там на п'ятсот метрів, але ублюдки прють, пруть вперед, да, вони несуть такі втрати, що, звичайно, вони абсолютно не співставні. Абсолютно. І Росія, повірте, ще вихаркане все те, що відбувається зараз, дуже люто і страшно. Але Путін не сяде за стіл перемовин реально, поки фронт не зупиниться. І тому, відповідно, ну, двіжуха ж йде, да, як він сказав. Відповідно, абсолютно, очі... ну, да, понятно, люди здихають, його економіка лягає, Росія просирає за три роки те, що вона триста років до цього там намагалась досягти. Менше з тим, можна, так сказати, воювати іще. І тому а, пан Волтц, на мій погляд, уж давайте я цинічно буду казати, говорить цинічну річ. Дивіться, ви відступаєте, і це правда, це про те, що постійно говорять ці військові експерти. Проблема може навіть не в озброєнні. Озброєння та більш-менш є. Нема кому воювати. Нема кому воювати, бо у нас просто виходить ситуація, що навіть вже дуже знекрована російська армія все одно вже втричі більша за нашу. Тому що бездарне управління, постійне смикання туди-сюди, створення нових бригад і так далі, про всі ті проблеми, про які, знову ж таки, пан Юрій Бутусов говорить, і дуже багато хто інший з нормальних, адекватних людей, призвели до того, що у нас просто розріджені бойові порядки. У нас тупо нема людей, які би могли фізично тримати фронт. А я підкреслюю, фронт – це там, де знаходиться нога піхотинця. І це факт.
І тому скажіть мені, будь ласка, з цинічної точки, от як військового, яким є Волтц, коли він говорить, що треба стабілізувати фронт, без того, щоб у вас були нові люди, ви його не стабілізуєте. Ніяк. Вообще. Ну, і далі він каже, ну дивіться, у вас же ж не вісімнадцять років, правильно вік, як він і сказав. Ніде не сказано про вимогу зняти знову вісімнадцять років. Він каже, ну не вісімнадцять, але беріть як хочете, це ваші проблеми. Ну, тобто, умовно, вибачте, я от цю цитату чітко бачу. Він говорить, дивіться, у вас же ж не так, як у всіх країн було. Ну окей, ваші проблеми, але ви маєте вирішити питання живої сили. І це важливо, це важливо. Тому, дивіться, і знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, знову ж таки, якби Трамп хотів просто капітуляції України, то таких заяв би не було, і ніхто би не заявляв про те, що ми там даємо півроку і так далі. Було б дійсно, як там наші нелюбителі Трампа розказували, що зараз вот Трамп придет, тут же позвонит Путину и, значит, сразу Украину сольет. Звичайно, нічого подібного не буде. І я вам вже пояснював, чому. Знову ж таки, тупо, якщо ти починаєш мислити як Трамп, як такий цинічний девелопер, як людина, яка завжди веде перемовини на підвищення, набагато краще, ніж Путін і так далі. А не просто, як, знаєте, <laughs> ой, он просто друг Путіна, он кремлевська агентура. Ну, це бред собачий, який я навіть з вашого дозволу не буду коментувати. Вот, е- Власне, чому, до речі, і, кстати сказати, Трамп прекрасно розуміє, що е, не вийде ніякі за двадцять чотири години закінчити війну по тій простій причині, що і заморозити війну не вийде, тому що, ну, Київ, такий, який він є, на капітуляцію не піде, як і США, я вам уже пояснив чому. Е, і, власне, в принципі, на капітуляцію е, в жодному разі Трамп піти не може, тому що він не може виглядати слабкіше Байдена чи демократів, або хоча б повторити ті кроки, які були зроблені ним. Ви розумієте, в чому фішка? Для Трампа точка пункт показати себе сильним. Він має показати, що він сильно все вирішує. Тому в цьому ж інтерв'ю пан Волтц, до речі, і сказав, що з іншого боку ми розглядаємо цілком серйозно варіант зняття повного обмежень на будь-які далекобійну зброю для України. Тобто він, по суті, мені здається, він говорить про дуже просту річ, що типа Владимир Олександрович, це окрім того, що є політичні вимоги, про які ми з вами говорили в ролику а, нещодавно, про те, що дядя, как би ти маєш довести країну до закінчення війни, але не ти потім будеш нею управляти, якщо ти хочеш нормально жити далі, умовно кажучи. Але якщо ми беремо саме безпосередньо цю історію, але для того, щоб ти красиво жив, багато доїздив і от це от все, тобі треба банально зробити одну просту річ. Ти маєш довести цю ситуацію до моменту, коли можна хоч про щось на більш-менш нормальних умовах домовитись. А для цього потрібно що? Стабілізація фронту. І да, окей, якщо для стабілізації фронту тобі треба жива сила, ти маєш її забезпечити. Як хочеш, це твої проблеми. А ми дамо зброю, окей. І я думаю, що на відміну, от, до речі, від Байдена, і тут великий плюс, і від його адміністрації, при всій моїй повазі, за що я завжди більше любив республіканців, навіть такого взірця, як у Трампа, це те, що вони не будуть казати «да», яке насправді означає ні. Вони, якщо кажуть так, то це означає так, а якщо ні, то це означає ні. І вибачте, я не бачу ніяких різночитань в тих заявах, які зробив Волтц. Вони чіткі, логічні і зрозумілі. Тобто логіка пряма, як двері, повторюсь. Хочете нормально домовитись з Путіним, зберегти свій суверенітет і так далі, стабілізуйте фронт. Ніяк іншим чином, окрім як живої сили, ви цього не доб'єтеся. І коли Зеленський каже, яка різниця, там, де стоїть хлопчик, у кого є зброя, у кого не є зброя. Ем, дивіться, е, я не скажу, що нам дали дуже пов-, повне того, що обіцяли. Ні, це не так. Але давайте ми не забудемо, що якби ми воювали своїми запасами, то ми б вже програли війну десь в червні двадцять другого року. У нас би закінчилось все. Від куль до автоматів. Я вже не кажу там про артилерію, авіацію і так далі. Ми і так, по суті, багато в чому, майже всім воюємо західним озброєнням чи озброєнням, яке нам надають е, союзники Сполучених Штатів Америки. Це факт, з яким не зможе поспорити ніхто. Е, ну, на жаль, Володимир Зеленський не справився абсолютно зі своїм завданням розгорнути виробництво навіть найпростіших речей типу мін. Ну, добре, що розгорнули виробництво дронів. Теж питання є дуже велике щодо якості. І якщо кількість математична в мільйон дронів дійсно була досягнута, але в першу чергу за рахунок еф пі ві дронів. Але у нас ще є величезна незакрита історія з розвідувальними дронами, з мавіками відповідними і так далі, і тому подібне. Тому казати, що все хорошо, ну, можуть тільки ті, хто, напевно, не знайомі з тим, що відбувається на фронті. Тому, е- коли американці кажуть ці речі, ну, у нас то вибору не дуже багато. І да, американців насправді самих все далеко не так добре, бо вони теж не готувалися до такої війни, не знали, що вона буде такою довгою і так далі, і тому подібне. Тому, а, підсумовуючи цю розмову і взагалі тему, там Трамп нас зливає, Трамп нас врятує. Трамп займається собою і вирішенням своїх питань, в першу чергу, це треба розуміти дуже чітко. Ще раз, якщо ви подивитесь на світ його очима, то в нього є великі макрозадачі протистояння Китаю, в руслі якого треба розглядати і Гренландію, і Панамський канал, і багато чого решта. І якщо ви думаєте, що його адміністрація не розуміє, що український пазл не вирішується без китайців, то розуміє дуже добре. І ще раз підкреслюю, американцям, особливо йому зараз потрібні перемоги. Вони не можуть собі дозволити капітуляцію України. Це не означає, що вони не погодяться на якісь речі, в результаті які будуть теж неприємні нам. Але якщо ми хочемо результатів кращих, ми маємо вкладати те, що ми можемо вкласти. Вважаю, що величезною провалом Володимира Зеленського і його команди, так званої, є саме те, що ми зробили дуже мінімальну кількість того, що ми могли би в плані озброєння і так далі, щоб якомога менше залежати в такому смислі від того впливу, який мають там зараз на нас ті ж американці чи ще хтось. Ну, замість цього ми крали, призначали ефективних менеджерів, займалися війною з політичними конкурентами, забороняли телевізійні канали і так далі, і тому подібне. Ну, займалися те, чим займається стандартний Володимир Зеленський, на жаль. От. І от тепер ми бачимо ситуацію, коли ми стаємо все менш суб'єктними, тому що, знову ж таки, ми не використали ті можливості, які в нас були.
Ні в міжнародному сенсі, ні у внутрішньому сенсі. От. Але щодо Майкла Волца і його заяв, повторюся, абсолютно вже очевидно, що Трамп не збирається нас зливати в тому смислі, як наші тупорилі зрадофіли люблять розганяти заради красивого заголовка в Ютубі. Ні. Я вам поясню чому. Не через любов там до України і так далі. Не будемо повторюватися. А далі події розвивають, будуть розвиватися виключно від того, що буде робити українська влада. Якщо українська влада забезпечить, скажімо так, ті речі, які дозволять американцям вийти на більш хороші результати, вони вийдуть. Якщо ні, то ні. Давайте будемо говорити знову ж таки дуже цинічно. Трамп ставиться до життя як не політик, а як бізнесмен такий, знаєте, дуже жорсткий бізнесмен, який вважає, що от є актив, він працює, окей, ні, закриваємо, іщемо нове. От так. І ніяк по-іншому. Добре це, погано, це вже інша історія, але це реальність. І е, саме виходячи з цього е, підходу, я впевнений, що він не буде зливати Україну. Але це не означає, що він не буде тиснути на нас. І знову ж таки, коли от навіть в черговий раз буде виття про вісімнадцятилітніх, хоча ніхто нас, підкреслюю, е, в цьому інтерв'ю до цього не примушував. Я вам зацитував, зацитував конкретні слова Волца. Так от, я просто ще раз закликаю вас зрозуміти, що нам просто простими словами говорять, виконуйте свою угоду, свою частину угоди. Ви, люди, це ваша справа. Не будуть американці воювати за вас. Ви маєте забезпечити людські, людські сили. Я вважаю, що якраз Трамп та людина, яка може дати те, що Байден не давав і не дав би ніколи в житті. Але для цього треба зробити якісь зусилля, а не просто призначити в радники Умєрова Кубракова і думати, що таким чином ти вже вирішив всі свої проблеми в стосунках з американцями. Може, треба нарешті поміняти посла, може, треба нарешті перестати ганяти в Америку Єрмака і зрозуміти, що Єрмак – це нерукоподавана істота для нової адміністрації, яка скоро зайде в Білий дім. Може, треба почати поре... нарешті нормально управляти військами. Може, нарешті треба реально ставити реальні завдачі перед людьми, перестати брехати е- і зробити так, щоб тил і армія жили одним цілим, як це було в двадцять другому році. А не так, щоб якісь тварі в центрі Києва дозволяли собі топтати український прапор і їздити зі словами «я русский», да? І за це їм нічого не буде, правда? Ну, це я так, просто, напевно, в повітря все це кажу. Ну, але, тим не менше, мені здається, що якщо ми це бачимо, повірте, американці це бачать як ніхто. І двадцять три мільярди – це тільки те, що прямо на очах, які просто нахабно, нахабно вкрадені на очах у всіх. Просто для того, щоб вивести її на прокладку і вкрасти бабки, освоїти, на озброєнні. Ну, как би, а потім нахабно приходити до того ж таки Волца і казати, дайте ще денег. Ну, мені здається, от враховуючи саме ці речі, то його заяви цілком зрозумілі і абсолютно, на мій погляд, справедливі. І ніякої зради я в цьому не бачу. Це нормальний, здоровий, цинічний підхід. І вважаю, що він в певному сенсі навіть більш корисний нам, ніж е, просто постійні е, такі, знаєте, солодкі розмови про цінності, які не призводять до реальних справ. Ну, це моя точка зору, я можу помилятися, можете мене в трампісти записати після цього, я ніколи ніяким трампістом не був, але, чесно, ця смердюча зрада, яка розведена зараз на тлі цих заяв Волтца, ну, мене просто сильно вибішує, і мені здається, що люди, які її розводять, вони або це роблять спеціально, або вони трошечки нерозумні і не розуміють, що реально відбувається в світі. Ось так, друзі, спробував поділитися своїм баченням. Сподіваюсь, вам було воно корисне, то, будь ласочка, якщо вам не складно, поставте свій лайк, підпишіться, само собою. Не забувайте, друзі, що триває наш величезний збір на важкий екскаватор для аеродрому Старокостянтинів. У нас прям прорив. Залишилось там буквально вже там близько чотирьохсот тисяч. Мені здається, це вже вообще копійки порівнянні майже мільйоном, які ми зібрали. То давайте навалимося, нарешті закриємо цей збір для того, щоб авіаторам пішла дуже важлива техніка. І не забудьте підписатися на шоу «Бісики», друзі, де я вас закликаю, якщо у вас є така можливість, ставати донаторами нашого маленького незалежного журналістського колективу. До зустрічі, побачимось, почуємось.